У нас просто прекрасні враження від того, що людей не злякав дощ, і вони були настільки активні, настільки це було, знаєш, ну, як ото в кіно показують, круто, дощ, град, землетрус, а воно все одно їде, лізе, повзе і робить так, щоб дійсно за свою команду можна було пишатися. Сьогодні більше презентацій того, що е, можуть робити люди, громада, якихось якісних соціальних ініціатив. Тут е, багато презентацій класного прогресивного бізнесу, тут е, гарні навчальні такі маєточки для дітей. двадцять п'ять соціальних проєктів ми сьогодні представили, саме вони будуть змагатися за оцей грант двадцять п'ять тисяч від бізнесу, який буде вручений сьогодні ввечері. Команда переможець ще у нас невідома яка. І ми просто дізнаємося прямо на сцені, тому що команда переможець буде вручати на сцені одному з цих соціальних проєктів, на їх думку, найкращому, двадцять п'ять тисяч гривень. А гроші, які отримує сьогодні соціальний проект «Переможець», насправді дуже прозоро потім будуть використовуватися у соціальних мережах, система чеків, система звітів, все це буде працювати.
Деякі перешкоди, деякі завдання, снаряди, які тут у нас є. Це, власне, п'ятнашки. Можете підходити за бажанням. Зараз тут буде представник, який розкаже, що потрібно робити, що буде за завдання.
Одна з найскладніших емоційно для більшості була перешкод.
Абсолютно кожен.
Це перешкода е, дуже проста, на наш погляд, це кувирки у ланцюжку. Е, це на траві потрібно було, тримаючи коло рук, перекручуватися. Всі пройшли шикарно. Не пройшли всі практично одну локацію, це скеледром. Дуже весело було на танцювальній локації, дуже весело було п'ятнашки. Ну, взагалі, коли спостерігали за людьми, ми розуміли, що все вдалося саме от в цей час, коли ми бачили, вони проходять випробування, а їм в кайф.
Скеледром це було насправді найважче.
Скеледром ми оставили на останнє, на останнє, і вже, напевно, було двадцять п'ять, правильно, локацій, і вона була двадцять п'ята, напевно, із-за браку сил ми не змогли його до кінця пройти.
Ми його
Це, напевно, було най-, найскладніше, так?
Но главное не победа, главное участие, поэтому мы в любом случае попробовали.
Для мене було багато відкриттів е, щодо колективу взагалі, до кожного окремо. Все було добре, ми насправді думали, що буде складніше, от, але ми отримали купу задоволення.
Нам понравился этот интеллектуальный. Мы сильны были в ин- в интеллектуальных к- кон- конкурсе. Мы не очень сильная там физическая команда, да, но в интеллектуальных конкурсах мы были на высоте.